Здорові, мамо, були, з неділенькою будьте здорові.
І ти будь здорова. А де це ти так рано ходила? Поки я впоралась, дивлюся, тебе вже й немає.
Та я, мамо, ходила на базар та купила дещо. Ось, погляньте, стрічки у коси.
М. Гарні.
А на ті гроші, що по п'ятницям заробляла, купила собі платок. Ось, бачте, і скажете, що не гарний, великий та модний, в квітках.
Гарний. Гарний платок. А все ти добре зробила, що платок купила. Увечері жди старостів.
Яких ще старостів? Від кого б це?
Та ото, знаєш, із-за Харкова Павла Кадюбу, що чумакує.
За отого старого лисого.
Тьфу, дурна, за сина його Стецька.
Ой, мамо, та він же ж зовсім дурний.
Дурний, так багатий же.
Та цур йому з його багатством, коли в нього ж клепки нема.
Клепки немає, так багатий же.
А я за того дурня, за того бецмана не піду та не піду.
Улясю, послухай мене, доню, іди за Стецька. Ну, дарма, що він дурний. Так бачиш, нікого і немає, ніхто ж і не трапляється. За кого ж тебе і віддати?
Мамо, я б вам щось сказала.
А що? Кажи.
Адже ви знаєте Олексія.
Якого це?
Коваля.
А, Коваля, знаю, а що він тобі що сказав?
А тож.
А ти що? І не плюнула йому між очі?
А за що, мамо?
Щоб не сікався за нерівнього. Правда, він парень добрий, коваль мудрий, всячину зробить, не п'є. Так що ж, бідний.
Та й панувати ж! А що у вас варили?
Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай її обо всім. А про що її розпитувати? А чорт її знає, я вже все позабував.
Так сходи до батька і спитай, як позабував.
А батько казав, не йди від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як це ні? Коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чого не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
А чого не підеш?
А тим, що не хочу.
А приголублю ось так.
Здоров була, Уляна.
Ой, Олексійчику, а де ти був? Я тебе весь ранок чекала.
Дурний, що й прийшов, не знав об своїм нещасті.
Ой, лихо, а що ж там за нещастя таке?
Здоров був Степан, поздоровляю тебе, засватавшись. Спасибі.
Олексійчику.
А що ви за люди такі? І звідкіля вас Бог приніс?
Прежде послушайте нас, а уж после будет и от вас приказ. А что мы без худой науки, так вот вам хлеб святой у руки. Пожалуйте.
Так, так і так.
А ты, Улясь, кланяйся в ноги и дякуй за хлеб, за соль, за науку. А после проси благословения дело. Вот так усюду делается. Кланяйся ж у ноги. Раз. Второй. Третий. Полно, полно.
Та годі вже, годі, давай мерщій по чарці.
Матусенько, ріднесенька моя, голубочка, перепілочка. Не губи свого дитяти, дай мені ще на світі пожити.
Годі ж тобі, Улясю, годі. Та кажу ж тобі, там неси, що там є в тебе.
Спасибі матері, що учила батька прясти, кудила спати.
Що це таке?
Арбуз! Що повилазило? На, откуси!
Просимо вас на хліб, на сіль і на сватання.
Ой, бач, як попарувались. Я вже бачу, до чого воно діється.
Сідай, Стецю, з нами, та й повечеряєш, а скоро дружечки прийдуть, та й потанцював би з ними.
А бодай не дождалися, щоб я з вами їв. От що я вам скажу. Ти, мати, і сказися, батько, подавися, жених, провалися, москаль, утопися, а ти кріпачка, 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 кріпачка.